восьмого липня у Чернігівській міській раді відбулась нарада за участі начальника міської військової адміністрації Дмитра Брижинського. Такі наради будуть регулярними. Це новий спосіб взаємодії між М В А та міськрадою.
Поточні проблеми треба вирішувати, треба рухатись вперед, війна триває, війна триває. І для того, щоб скоротити час прийняття рішення, управлінських рішень, ми будемо це проводити на регулярній основі.
Найважливішою темою наради стали питання цивільного захисту, які наразі є у місті. В першу чергу говорили про будівництво мобільних укриттів, щоб покрити ними ті райони, де сховків бракує.
У нас є вже е, карта, на якій позначена е, зони покриття укриттями комунальної та державної власності, а ці мобільні укриття е, ми пропонуємо і ви пропонуєте встановити там, де нема покриття комунальної власності.
Також начальник військової адміністрації зазначив, що Чернігову держава виділила близько ста вісімдесяти мільйонів гривень на будівництво укриттів і заслухав доповіді від чиновників по цьому питанню. Кажуть, готується побудова укриттів у трьох школах.
Вони розробили проєкт, е, е, друга школа, по-моєму, да?
Ну, проекти.
Да. Три школи, да, тридцять п'ята, друга і... Тобто ми надали на обласну військову адміністрацію на погодження, затвердження.
Окремо поговорили про проблеми управління з питань надзвичайних ситуацій і цивільного захисту. За словами його начальника Володимира Хольченкова, там не вистачає людей і транспортних засобів.
Ще один відділ зробити. Це відділ матеріального е, забезпечення та матеріальне забезпечення та, е, гос- та господаря- госп- господарське та матеріальне забезпечення. Також треба ще один бухгалтер, тому що дуже багато е, роботи. І транспортні средства, щоб ми могли вести единицы штатні, які могли б працювати на місто. Бо у нас ми, не вистачає у нас времени і сил.
Окремо Дмитро Брижинський відмітив необхідність якнайшвидшого впровадження програми сертифікатів на житло для ветеранів війни.
Підтримка ветеранів – це практи... Дивіться, я на що хочу звернути увагу. Це найбільш головний крок, предметний крок, практичний крок підтримки ветеранів. Дати житло. Не танцювати вокруг ветерана, знаєте, розповідати йому байки про фуфайки, а дати квартиру, житло. Це на це треба звернути максимальну увагу.